Нам в бібліотеку авторка Валентина Стрілько-Тютюн, упорядниця, дослідниця краєзнавчого матеріалу, передала дві книги про театральних діячів Бориспільщини. Перший – це Йона Шевченко. Йона Шевченко був одним із тих, хто після створення Української Народної Республіки творив новий український театр, писав його історію. Саме він разом зі своєю дружиною Поліною Самійленко в Києві створили молодий театр, куди запросили працювати режисером Леся Курбаса. Саме в їх будинку в Києві по вулиці Фундуклеївській, 82 відбулися перші п'єси акторів новоствореного українського театру нового покоління. Відтоді майже 20 років Йона Шевченко був літописцем і критиком українського театру, не поривав міцних зв'язків із Лесем Курбасом аж до дня арешту талановитого режисера. Більше 100 років Йона Шевченко вважався одним з провідних українських театрознавців, його твори цитують у багатьох наукових роботах. Саме його самовіддана праця на цій ниві зберегла для нас яскраву картину становлення і розвитку одного з модерних театрів світу, який очолював Лесь Курбас. Цей автор був репресований і загинув за свої погляди. Йона Шевченко ще з життя був відомий як талановитий журналіст, мав ділові творчі стосунки з тодішньою українською елітою. Варто сказати, що він підтримував тісні контакти з жителькою Борисполя Вірою Онацькою, актрисою, що разом з ним у 1916 році входила до групи 20 вихідців Київського музично-драматичного училища імені Миколи Лисенка, що започаткувала молодий театр, а потім очолила п'яту майстерню театру «Березіль» в місті Борисполі. І другий чоловік – це Іван Вороньківський. Його справжнє ім'я було Іван Коновал, і він собі взяв псевдонім Вороньківський, так як він був родом з Воронькову. Це він також був, це перша книга про палкого українського патріота, громадського та політичного діяча, поета, драматурга, педагога початку ХХ століття Івана Омеляновича Коновала. У ньому вміщено не тільки дослідження життєвого і творчого шляху одного з кращих представників української еліти, а й вперше максимально зібрані його твори. Тут є його фольклорні збори українських народних пісень і його драматургія, є його п'єса, і ми можемо зачитати уривочок про кохання з однієї з героїнь Ольга. Сьогодні останній раз побачу Івана. Подивлюсь на його ясні очі, на його гарне обличчя і попрощаюсь навіки. І як подумаю, що я його вже не побачу, не розповім йому у своїх думок, не спитаю поради, серце рветься, не хочеться жити. З того часу, як я почула про його задум їхати у село, нічого не можу робити. Якесь тяжке відчуття стискало мої сили. А чи він же знає про моє кохання? Тут також в книзі є спогади людей, які жили в той час, де розповідається теж, яким він був роботящим, уривки з його творів і про нього. Так що приходьте в бібліотеку читати нові книги.